І прийшлося мені сверлити цілий день і цілу ніч, коротше, без сна. Це вже Мексика. В цьому тижні я заробив дев'ять тисяч п'ятсот. Перший раз буду їсти буріто. Брно, Czech Republic. Нема ще техніки. Чекай, братан, чекай. А це у нас rest area. Guys, шановні гості, дорога родина. Починаємо, як завжди, з понеділка, з трудового, з раннього, з сьомої ранку. Розпочинаємо десь на фірмі у Вісконсині, в якій я привіз ці дощечки. Вони тут теж займаються деревообробкою і далі, напевно, їх продають. Так що все проходить чудово. Я тільки не снідав, трошки голодний. А так все чітко. Так, трачок. Поїхав міняти масло. Каністога залишилась. Я з грязними руками не хотів перчатку одягати, щоб, щоб розсипати сідло. І йду на офіс документики здавати. Та й таке. Так, у нас тут стоїть така пильова хмара. Я приготувався до завантаження. Мається бути два койла по сімнадцять тисяч паундів. Ось що ще. Намів цілий совок бруду, коротше, не знаю. Вроді нічого такого сипучого не перевожу, але десь цей бруд береться. Ось. Усьо. Треба буде ще спригнути, зараз лізти. І піти кавусі попити якоїсь водички солоденької. Бажано було поїсти, пообідати, але трак там міняється масло, а там вся моя хавка. Що таке діло? Як вам тут царство койлів? Які хоч, великі, маленькі. десять тонн, п'ять тонн, п'ятнадцять тонн. Просто махіна. Їх вантажать <clears throat> краном, який зверху ходить. І все. Тільки так. Так, друзі, ситуація така, що перший раз мене звідси виперли. Сказали, що чуваче, твій coil не готовий. Типа готовий, але не запакований просто. От вони, напевно, везуться сюди. От, летять вони до, до папки. Один і другий. Я так думаю.
Це не мої. Поїхали кудись далі. Хоча хто його знає, може, перекрутить зараз. Так, друзі, блін, ці койли не люблю, такі вони вузенькі, курва, і високі. Дуже вони гарно падають. Але не в мене, а в інших. У мене нічого не падає. Ой, закріпив двома ланцюгами, двома стропами. Має це бути все окей. Отак воно все виглядає. Тут спеціальний такий е, steel е, rubber corner protector. О, там всередині резинка, але тут вони погнулись трошки, ну резинка трошки з'їлася, я підложив ще войлок. Все тримається, все пляше. От, один і другий. Так, п'ятдесят миль пройшло. Дімон вдів такого фонарика налобного і будемо зараз перевіряти наші койли, бо то діло серйозне з цими койлами. Треба бути уважним і обережним, і відповідальним. Так, койли стоять, що вже радує. <laughs> Який я жартівничок. Зараз будемо перевіряти на рахунок розтяжки ланцюгів. І ще протягуємо стропи. Так що все має бути чики-бамбони. Вівторок. Миколайович вже скупався. Чекаю, спеціально приїхав до Сент-Луїса, став. Бо, можливо, якийсь паршалок знайдуть мені. Два двадцять вісім feet, як не крути, багато місця, але одинадцять тисяч паундів. Ну, коротше, поки стою, нічого немає. Але хотілося б щось знайти до Техаса. І вирішив скупатися. Так що ще постою час, як поснідаю, напевно, буду їхати, якщо нічого не буде. Парам, парам, парам. Добрий ранок, мої рідненькі. Дімончик прокинувся. Заряджений, покупався, чистесенький, Total Black. І вчора мене виручив оцей платний паркінг на Пайлоті. От. Reserve parking, такі табличечки є. Бо залишалось одне місце тут, все було забите. Я собі запаркувався. А сьогодні оплатив то все добро. дев'ятнадцять долярів. Компанія оплачує, так що все нормально. Можна жити. Так, братва, <clears throat> що ж я? Чекав, я чекав, дочекався до десяти годин. І Немає поки ніякого паршала, буду потихеньку їхати собі далі, бо ще ж на сьогодні тисячу милі, а це чимало. Взагалі показую, якщо нон-стоп їхати, то час ночі при- прибуваю. Так що будемо їхати на Сан-Антоніо, Техас. Завтра у нас appointment на восьму ранку. Так що все буде чітко. Погнали. Коротше, ринок настільки зараз в жопі, що я сьогодні чекав майже півдня біля Сент-Луїса і нічого мені не знайшли, щоб догрузити. Це, звісно, печально. Ну, що ж зробиш? Добре, хоч так заробляємо. Так, друзі, на жаль, не дали знімати я процес розвантаження, то взагалі не можна знімати тут на Тойоті заводі. А це вже виїжджаємо, коротше. З дока. Ніхерна не видно, понятно вже, бо там темно. І їдемо собі далі. Там поїзд з рамами для траків. Якесь інше виробництво. О, там трак щось їде, везе. Якісь поломані машинки чи що. Прикольно. Сьогодні грузимося на складі. Компанія, яка виробляє всякі обладнання до майданчиків ігрових, дитячих, спортивних. От у них представлені два експоната. Прикольно, навіть гирі якісь. Щоб піднімати, щоб ніхто не вкрав. Здорово. Такий от шоурум, скажу. І я там стою. І вантажать мене. Вже завантажили. Там ще щось, щось залишилось і буду стропами закидатися. Так, друзяшки, сьогодні вантажимо товари з Чехії компанії Compen. Ця компанія, да, ця компанія виробляє е, всяке обладнання е, для. Для чого вона виробляє? А, для Playground. Playground — це такі як е, дитячі майданчики, майданчики для відпочинку. І там, до речі, якісь турнічки я бачив є. От. Мені загрузили ці бокси, ці коробочки. І дуже легкі вони насправді. Там всього-навсього їх сім штучок. Їдуть вони в Каліфорнію. В Каліфорнію розвантаження аж в п'ятницю. От. Я їх позакріпляв стропами, вони дуже легкі. Дерев'яні бокси по дві стропи. На кожен ящичок зараз закину. І все буде чудово.
Коротше, друзі, це у нас. Це у нас не якісь тут галерея, <laughs> а це у нас rest area в Техасі. От, тут знаходиться, я ж вам, дивіться, яка вона вся нова. Як тут все круто. Тут прям виглядає якийсь як на краєзнавчий музей. Тут тобі розказується, що тут колись динозаври взагалі були колись якісь залишки. Ці залишки, напевно, не справжні, хоча, можливо, справжні, тут охорона є. І показують сліди от, через скло якогось як динозавра. От, видно вам? От таке здоров'я. Коротше, дуже багато всякої такої цікавої інформації повчальної. От, стенди. Тут колись жили індіанці, корінне населення Америці, Америки. Показується, де вони жили. От. Історія про них. І отак от виглядає rest area. Реально виглядає як якийсь краєзнавчий музей. Серйозно. Тут все це таке новітнє, доглянуте, акуратно. Вообще бомба. Я сюди приходжу покайфувати просто навіть, щоб посидіти тут прохолодно і, і зручно. Хочеш собі, взяв Кока-Коли. От тільки тут вона, звісно, за цінами не дешевими, але два двадцять п'ять коштує. В магазині, можливо, на п'ятдесят центів дорожче. От. Маєш тобі так. Так що досить прикольно. Safety game. <laughs> У. Точилка яка. Ура! У, ти що, ти що? Я тут виграю, коротше. Цікава rest area. Тексаса. І тут на вулиці величезна територія. Е- можна посидіти, але не варто. <laughs> В бесідках, типа, свій пікнічок собі зробити. Здоровий truck parking. Здоровий truck parking і така от здоровезна територія. Тут моя ласточка стоїть. Що ви тут бачите? Це територія США. Шановні, а це от паркан, як ви бачите, не знаю, метра шість, напевно, висоту. Він так іде, йде по периметру, а там же Мексика. Там же Мексика. Я зараз в містечку Ель-Пасо. А там же Мексика, жесть, я ніколи такого не бачив. Тут такий довгий здоровезний парканіще. Зараз вийду на, на горку.
Буде видно краще, можливо. Да, я навіть бачу там хатки маленькі такі якісь. То вже Мексика. Не знаю, чи вам видно зараз на камеру, але я там бачу, да, такі хатки такі невеликі, трущобки якісь. Парканіще довгий-довгий, здоровий, здоровий.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby.
Good morning, good morning, guys. Ха-ха. Прямий репортаж із Каліфорнії веде Дімончик CHERRY TIR. <laughs> І веду прям я його із е, пригороду Лос-Анджелеса, місто Лінвуд. От. За моєю спиною ви бачите приватний сектор. А ще за моєю спиною ви бачите контейнера, які я привіз прямо із Чехії. І ще за спиною ви бачите мене парк, який реконструюється. І я привіз сюди от такі от е, playground equipment. Це означає, що це е, всякі качельки, турнічки для дитячого майданчику. От. Щоб ви не думали, що я вас обманюю. Дійсно, це все із Чехії. Це все із Чехії. Я, коротше, на кораблі плив. Зв'язку не було. Брно, Czech Republic. От, це все. Такий от в мене вийшов дальняк. <laughs> На Чехію, а? Як вам таке? Жартую, жартую, звичайно. В Чехії не був. Просто забрав товар в Остіні, Техасі, і привіз його сюди, в Каліфорнію. Трошечки сверлив сюди. Е, тисяча сто майлів було. От, і трошечки напряжно було. Малися знайти мені partial. Я вчора стояв спеціально, щоб мені знайшли partial, але ринок настільки в жопі, перепрошую, що ніякого partial а не знайшли мені. І я тут, коротше, трохи був засмучений, прийшлося мені сверлити цілий день і цілу ніч, коротше, без сна. До речі, кого цікаво, що це в мене фонарик на лобі. Е, коли я приїхав, було ще темно. І тут вулиця, як ви бачите, жива. Машини катаються. От, всі по роботам, всі гуляють. І я, щоб мене було помітно дуже, щоб їм засліпило прям, ходив з цим фонариком на лобі з червоною, е- з червоним світлом, як зіронька, бо, блін, щоб мене ще не збили. Хоч в мене є світловідбиваюча така кофтинка, але ви знаєте, краще захистити себе максимально. Тут всякі, може, ще вгашені їдуть, чи якісь накурені. В Америці такого вистачає. Так що чекаємо на розвантаження.
І дихаємо свіжим повітрям. Свіжо, сьогодні в Лос-Анджелесі, це дуже радує. Так, роботяги приїжджають вже. Техніка на місці. Саме головний звір, форкліфт, який будуть мене розвантажувати, на місці, що радує. Бо... Бо що? Бо буває так, що ти приїжджаєш на стройку, а там нема ще техніки. Чекай, братан, чекай. Що чекати? Ну поки форкліфт приїде. Та ви задрали. Тут все чотненько, все радує. А, так що, такі справи. Треба ще щось поснідати, бо щось бурчить животик. Ну. Коротше, я на пікапі. Коротше, на завантаження, щоб ви розуміли. Приїхала така от машинка, яка кормить людей. Посигналила. І я теж прийшов. І замовив буріто. Перший раз буду їсти буріто. Типа наша шаурма. Лос-Анджелес. За вікном плюс тридцять п'ять. А в мене завантаження, хотів сказати, опять, але скажу знову. Стальні такі от стержні заготовки під щось там. З Кореї написано, коротше. Я вам покажу. Де там написано Корея? Made in Korea. Бачили? От. Обов'язково кинув Bailey straps, петля стропа спереду і позаду. Три стропи тут. І так само там. Вага велика. І за того такий відступ зробив, щоб не перевантажити driver axle свій. Все чітко має бути. А я що, запарився, звісно, бо жарко. А так то все окей. Скину диско, може ще partial якось знайде. Будемо бачити, коротше. Лос-Анджелес. Любий, любу годинку в час пік, не в час пік, завжди тут пробки, коротше. Показує мені піздець, які пробки. два тридцять. Ой-ой-ой. Коротше, нарешті. Нарешті це partial. Або до завантаження. І це перший partial за цей тиждень. І нарешті <laughs> духи паршалства та завантаження мене почули. І я нарешті отримав щось сьогодні. Бо цілий тиждень в мене було пів трейлера пустого. Ще там декілька разів було, що він був неповний. І ніяк не вдавалося взяти partial а, бо ринок гівно. Я із-за цього довго стояв і потім не спав вночі, скажімо так. А сьогодні прям нормально повезло.
Взяли цього partial грузу в Техас в Ларедо. Ларедо. Він їде в нас за тисячу сто доларів Ларедо. А це основний груз їде за дві тисячі сімсот в Х'юстон. І того у нас буде over weekend три тисячі вісімсот. Ну, це краще вже, <laughs> ніж дві тисячі сімсот. Так що буде чітко. Зараз закриємося. Тут я, мабуть, буду спати, бо я ніфіга не спав. Хочу спати. Так що будемо тут дрімати. Добрий ранок, добрий ранок, друзі. Субота. Тут такі прекрасні краєвиди. Вау! Вау, вау, вау! Що ж це таке, Дмитро? Це Каліфорнія. Сонячна Каліфорнія. Е, подобається мені тут клімат Каліфорнії, то що він не такий вологий, як у Флориді. У Флориді дуже велика вологість. Що я, що я скажу вам? Вчора завантажився станочком. Е, вчора завантажився основним load ом. Це були такі як стальні е, заготовочки під щось з Кореї. І я прям біля фірми вирішив спати, бо в четвер я їхав цілий день, цілу ніч, ніфіга не спав. І прям біля фірми залишився, виспався, сьогодні гарно поснідав. І їду на Техас в Ларедо, це на кордоні з Мексикою. І також, е, блін, я задоволений, що ми нарешті partial взяли якийсь цей Ларедо, бо цілий тиждень ринок просто в жопі. Не можна було взяти ніякого. Partial це типу як до завантаження. От, так в США називається. Не можна було взяти ніякого другого, е, другу загрузочку, то було сумно. А так, дві тисячі сімсот основний load, тисяча сто partial, три тисячі вісімсот over weekend, це вже непогана ціна, я вам скажу. Так що буду сьогодні вас радувати краєвидами. Тут зараз area така дуже вітряна, тут буде дуже багато сонячних вітряків. Ще я в США не бачив так багато в одному місці. Так що буду з вами ділитися, що до чого як. Так що погнали, гайз! Будемо насолоджуватися каліфорнійськими видами, а потім аризонськими, а потім аж техаськими. <laughs> Ось це, ось ці маленькі будиночки, такі схожі на трущоби якісь.
Це вже Мексика. Це вже Мексика. Ось цей паркан здоровезний, відомий, шестиметровий, якщо не більше. Тут США. Тут США, тут хайвей. А там Мексика за парканом. Блін, ніколи не думав, що воно так близько одне від одного, чесно кажучи. Там мексикоси собі живуть і кажуть: "Señores, sí, і sí". А бачите, патруль. Патруль, border. Конечно. Ще вам трошки Мексики. Це не Америка, тут так шикарно там не живуть. Так шикарно там не живуть. Різницю тут США, хмарочоси, офіси, будиночки такі високі, багатоквартирні. І тут бац, Мексика, нічого такого немає. Да, блін. Вроді все те саме, да? А розвиток економічний зовсім інший. Ось, друзі, а сам паркан уже отак, просто обмуровано, скажімо так, парканом частина США. Він тут прям повсюди. З кордоном Мексики, я в шоці. Нам треба такі з москалями побудувати, коротше. Забетонірувати там все, блін. З, зі сторони Москви, типа, блін, там ніхіра не було. Чи хто не знав, ну, хто не їздить тут по США, тут на, е, тут недалеко кордон з Мексикою, і тут часто такі от прикордонні перевірки. Перевіряють, чи тебе нема ніякого нелегала, питають, хто ти, чи є тебе документи всі робочі. Так, що тут таке буває, виглядає воно якось так, як на кордоні Україна-Польща. Коротше, друзі, ви чуєте, який тут гул. Я приїхав в Ларедо, це біля кордону з Мексикою. Тут нереальна спека, зараз сто Фаренгейтів, тут десь тридцять п'ять. Всі заведені. І виручило мене те, що на Пайлоті є е- місця платні. Я зарезервував місце і став, бо тут місць просто немає. У мене просто тут delivery, вигрузка за дві милі. Ну і немає сенсу кудись рипатися, все забито. Тим паче десята година. І до мене прийшов security, каже: "Ти оплатив місце?" Каже, я кажу: "Да, покажи мені", каже. Я показав йому на... через мобільну програму це все. І він каже: "Окей, чудово", каже, "але ти краще ще видрукуй чек і е, постав собі в вікно". Ну, я кажу: "Окей, зараз піду". Отак тут і закінчується наша неділька. Коротше, друзі, зазвичай паркінги в США всі безкоштовні. Але у великих містах, там, де проблема з паркомісцями, truck stop и влаштовують е, reservation place. Тобто ти можеш забронювати Ти можеш забронювати місце собі через програмку, наприклад, через Pilot, зарання. І якщо там будуть вільні місця, тобі це одобрять. Я забронював зарані містечко. Ну як зарані, я приїхав сьогодні, було, бачу, пару місць, я зразу забронював, бо знаю, що ніде не стане. Забронював. От, і це бронювання, типу, з от сьогоднішнього вечора з чотирьох до завтра до трьох пі ем. Тут, типу, до, до обіду, скажімо так. Заплатив я за це все вісімнадцять доларів, але із таксами дев'ятнадцять сорок дев'ять. І це дуже зручно, дуже зручна функція, що ти, наприклад, знаєш, що ти там будеш вставати, наприклад, як я в Ларедо, і ти знаєш, що там проблеми з паркінгом, ти зарані собі забронював це все і чітко стоїш, і ніяких проблем. Буває таке, що ти приїжджаєш на паркінг, і місць, типа, немає, блін. І ти такий приходиш до керівництва заправки і кажеш: братан, я бронював місце ще зарані, а там все зайнято. І вони, коротше, приходять. Зазвичай буває там або чувачок, який на колонці, або було так, як зараз security є. Він ходить, дивиться в базі, деяка машина не заплатила і просто виганяє чувака. Так що така практика також є. Така тактика, практика також є. А ще я е- собі забронював душ. Забронював душ, але я був здивований, що одинадцята година вечора і тринадцять людей в черзі в душ. Це просто пі***ць якийсь, перепрошую. Що ще сказати, підсумуємо цей такий от тиждень. Тиждень був цікавий по-своєму. Понеділок я був на базі в Чикаго, міняв масло і погнав далі на West. Останнім часом частенько на West ганяють. От, раніше по Істу тільки ганяли, але як спілкувався з своїм шефом, зараз в цьому місяці впали, просіли ставки. Він сказав, що ми за рахунок обороту, об'єму будемо вас ганяти. Трошки буде присідати дохід фірми, але ви будете заробляти більш-менш. В цьому тижні я заробив дев'ять тисяч п'ятсот гроса, вже вийшов на тридцять процентів, так що теж непогано, але моя ціль завжди десятка. От, так що такі от справи. Не забувайте обов'язково пальчик догори ставити. Пишіть коментарі якісь, буде цікаво їх прочитати, буде цікаво на них відповісти. Для вас стараюся. А в майбутніх випусках щось будемо придумувати, якусь нову рубрику, бо такий формат, чесно кажучи, напевно, вас втомлює, що загрузка, вигрузка. Щось буду старатися більше розповідати, якогось експерт, експертного інформації, можливо, можливо, що для новачків зробимо. Так що все в планах. Все в планах, трішечки треба буде зайнятися блогом, якийсь писати сценарій, бо в мене так все зазвичай все просто на ходу вилітає, так як і ця розмова зараз. Так що палець догори, всіх радий бачити на каналі. Той, хто не підписався, будь ласка, підпишіться, це для вас нічого не варто. Поставить підписочку, а для мене це, блін, це Позитивних емоцій, там, миру, я завжди радуюсь твоєму підписнику, коли там бачу, що додається, такий вау, круто, круто. Так що давайте. Попрошу вас підписатися, поставити палець догори і коментар, і це все, це буде пісня. Так що дякую за, за вашу увагу. До нових зустрічей. CHERRY TIR на зв'язку.